Час новин на телеканалі "Рада". Ми підбиваємо підсумки понеділка, 10 грудня. У студії працюю я, Володимир Лех. Вітаю вас. Новоспечені розсадились. Депутати визначилися, хто як сидітиме у парламенті, і навіть уже випробували зручність робочих місць. Сьогодні на засіданні підготовчої групи після годинної суперечки таки вдалося затвердити план розміщення народних депутатів у сесійній залі. На центральних передніх місцях безпосередньо перед трибуною сядуть 50 самовисуванців. За ними ліворуч від президії працюватимуть регіонали, а праворуч у дальніх рядах представники «Батьківщини». Останні ряди дісталися свободівцям. Представники «Удару» посядуть місця, де до цього працювали представники фракції НУНС. Дзеркально від них у лівій частині зали сидітимуть комуністи. По суті, це варіант розсадки депутатів, який був запропонований партією регіонів ще на попередньому засіданні, але різниця лише в тому, що 50 місць перед трибуною будуть займати самовисуванці. Як воно вперше потрапити до парламенту і сісти в омріяне депутатське крісло? Ексклюзив готували Петро Кузик та Галина Ткаченко.
За 98. Рішення не прийнято.
Перше голосування в сесійній залі провалено. Кнопки натискають не у підтримку чи проти законопроекту, а щоб навчитися працювати із системою «Рада».
Сегодня мы опробовали систему так, методом тыка, вот, для того, чтобы не оплошать в первый день. Но думаю, что сегодня к вечеру мы уже будем знать свои места.
Хвилюючись, новоспечені парламентарі приміряють депутатські крісла та знайомляться зі своїми майбутніми сусідами по сесійній залі. Утім, для більшості обранців сьомого скликання ці місця є вже рідними.
Нестор Іванович, а ви вже знаєте своє місце?
Приблизно.
Де це може бути?
От десь серед цих місць. Ми прийшли підтримати, підсказати нашим новообраним народним депутатам, як сьогодні потрібно готуватися до першого пленарного засідання.
Для Валентина Наливайченка, хоча депутатом не був, сесійна зала не чужа. У парламенті неодноразово представляв уряд, РНБО та Службу безпеки. Сьогодні випробував і депутатське крісло.
Завжди зала для голосування сприймалася як та зала, яка була живою, але іноді дуже ворожою налаштована до питань, які стосувалися національних інтересів. Тому сьогодні перше і найголовніше – повернути в цю залу і свіже повітря, і свіже дихання, і власне творення законів.
Я хочу, чтобы, конечно, прежде всего была такая обстановка, которая бы давала бы Пользу, прежде всего, для всех людей, живущих в Украине, чтобы не было, как говорится, каких-то недоразумений. Я думаю, что мы найдем консенсус, что мы все-таки будем принимать те законы, которые необходимы.
Ще присягу не склали, а законодавчих напрацювань цілі портфелі. Вперше обрані депутати вже визначилися із законопроектами, які першочергово подаватимуть на розгляд.
У нас навіть сьогодні носили законопроект і казали, куди ж його подати. У нас є от конверт, треба кудись віддати законопроект. Ми вже хочемо працювати.
Ми говоримо і про закон про люстрацію, ми говоримо про великий економічний пакет щодо заборони приватних монополій, олігополій, що є вкрай сьогодні до потреби економічні, тобто заборона офшорних зон.
Серед найбільш наболілих питань, на вирішення парламентом яких чекали, представники різних областей в першу чергу називають боротьбу з корупцією, покращення медичного забезпечення та соціального добробуту українців.
Я здесь для того, чтобы сегодняшнее здравоохранение, оно было лучшим. Для того, чтобы здравоохранение, которое могло обеспечивать сегодня человека, человек должен знать о том, что прежде всего это здоровье, а все остальное это потом.
Нема робочих місць. Треба піднімати рівень доходів населення. Треба повертатись до того, що треба відновлювати практично всю соціальну сферу. Дитячі садики, школи, церкви, дороги абсолютно в сільській місцевості відсутні.
Більшість новообраних депутатів очікують від парламенту сьомого скликання дещо іншої, якіснішої і продуктивнішої роботи, менше політичних протистоянь і більше компромісних рішень. А відтак зізнаються, що на перше засідання прийдуть як на свято. Урочистості вже цієї середи.